Судномодельний спорт у Смілі має вже свою історію та традиції. Так, двадцятого червня на набережній Сміли відбулося урочисте відкриття чемпіонату України із судномодельного спорту серед моделей класу М. Це моделі з електродвигунами та двигунами внутрішнього згорання індивідуальних і групових перегонів. Захід об'єднав юних техніків, досвідчених спортсменів і захоплених глядачів. Цього разу до участі долучились команди та спортсмени з Дніпропетровського, Донецького, Харківського регіонів, Києва, Черкас та, звичайно, Сміли, де проведення змагань судномоделювання стало вже доброю традицією.
Я горда з того, що на теренах нашої громади вже декілька років поспіль проходять чудові ці змагання. Ці змагання – це розвиток, це крок вперед, це просторова уява, а саме головне – наполегливість. Ви вже кожен переможець, тому що ви віднайшли час, можливість, силу, волі сюди приїхати. Я щиро дякую всім за участь.
На змаганнях учасники представили моделі різних потужностей, різних розмірів. Кожна модель демонструвала не лише технічну досконалість, а й неабияку майстерність своїх творців.
Готую модель до старту. Щоб бойовий літак літав там годину, техніки його обслуговують шість годин. Так і ми, щоб модель їхала на старті шість хвилин, ми її обслуговуємо там, не знаю, ну, може години дві, може, не знаю. Якось так можна це описати.
Учасники демонстрували власноруч зібрані моделі катерів, які змагалися у швидкості, маневреності та точності виконання завдань. Головним суддею змагань став заслужений тренер України Сергій Степанович Деміденко. Загалом триденний чемпіонат України з судномодельного спорту серед моделей класу М у Смілі зібрав чимало відомих імен. Серед учасників та суддів був і майстер спорту України міжнародного класу, чемпіон світу у швидкісних радіокерованих моделях Ілля Норкін. У Смілу він приїхав вдруге. Судномоделювання, зазначив Ілля, це справжній спорт, що потребує насамперед знань з фізики, інженерії, а також тонкої роботи рук.
Я цим займаюся успішно вже більше двадцяти років. Дуже цікавий вид спорту, взагалі технічний, бо руками ми створюємо руками дуже цікаві речі, і, ну, власне, і потім е, за, ну, на них же ми ганяємося. Можна сказати, що ми як Формула один, тільки дуже маленька і на воді.
Для дорослих цей чемпіонат із судномодельного спорту став путівкою на чемпіонат світу, що має відбутися вже в липні цього року у Польщі. А нинішні змагання стали черговим підтвердженням того, що технічна творчість і любов до води – це формула справжньої захопленості.
Це, знаєте, як ковток повітря. Ну, це чемпіонат України, це перші змагання в цьому році. Ну, і можна сказати, мабуть, що, скоріш за все, єдині будуть, які доступні. Тому ми з натхненням приїхали сюди і сподіваємося отримати купу кайфу від того, що ми ганяємося і зустрілися всі разом вперше за рік.